Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную світовідбивчу стрічку від торгової марки Zefal, це французька компанія. Модель даної стрічки називається Doowoh. Ця стрічка дозволяє в вечірній час, коли на дворі дуже погане освітлення, чи взагалі освітлення нема, бути помітним людині, яка буде займатися спортом, бігати в вечірній час, їздити на велосипеді, чи пішки мандрувати містом, чи ви взагалі йдете з роботи додому. Тобто ця стрічка дозволяє бути помітним людині в місцях, де мінімальне освітлення. Також цю стрічку можна одягати на рюкзак, на велосипед, на підсидільну трубу, ось за це місце. Також можна в виді ошейника до собак цю стрічку застосовувати. Якщо вас цікавить, як вона працює, зручно, все зручно. Це дуже міцна стрічка, яка вироблена з звичайної ліпучки, але з додатковими світовідбивчими елементами. Тобто сама стрічка, як ви бачите, вона ярка. Додатково на цю стрічку оця смужка вшита, вона вшита. В вечірній час вона здалека буде дуже гарно відбивати маленький світ. Якщо буде невеликий світ, вона вже буде працювати. Оця смужка дуже гарно буде відбивати ваш рух, якщо буде мінімум світла. За довжиною, ну, як ви бачите, в комплекті Doowoh ця стрічка в дві стрічки. За довжиною вона має розмір, мається на увазі від кінця до краю, 38 сантиметрів. Її можна застосовувати на руку, ось так, на ногу, за приліпки можна одягати на рюкзак і для заняттям спортом бігати. Все це дуже зручно. Дана стрічка продається в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам сподобався відеоогляд цієї стрічки Doowoh від торгової марки Zefal, мається на увазі комплекта от двох стрічок, ви можете замовити на нашому сайті. Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте світовідбивчу стрічку. Інколи це ще називають фліпер, але це не фліпер, це стрічка світовідбивча. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!